Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Сьогодні ми з вами поговоримо про ввічливі розмови по телефону. Послухайте загадку. Він на відстань не зважає. З ким попросиш, з тим з'єднає. Як почуєш звук рингтон, треба брати телефон. Правильно. Наше століття – це століття телефонного спілкування. Без телефону зараз важко уявити наше життя, але так було не завжди. Слово «телефон» складається з двох частин. Теле – це далеко і фон – звук. Діти, що вам відомо про телефон? Навіщо потрібні телефони? Як ви гадаєте, з якими професіями пов'язаний телефон? Чи є такі ситуації, що відповісти на дзвінок необхідно? Молодці! Сучасне життя ми не уявляємо без телефона, сучасного, зручного способу спілкування. А чи знаєте ви, що це порівняно молодий винахід, який досить стрімко розвивається і потребує від нас теж багато різних вмінь і навичок? Діти, як ви думаєте, що це? Чому ви так думаєте? Як ви думаєте, який з цих телефонів був спочатку? Так, перший телефон являв собою дві трубки. В одну говорили, а іншу прикладали до вуха. Який телефон став надалі? Пізніше з'явилися телефонні апарати з диском, стільникові. А по сучасному телефону як можна поговорити? Який телефон найзручніший? Чи знаєте ви, як правильно набирати номер? А чи достатньо цього вміння, щоб про вас можна було сказати, що ви вмієте користуватись телефоном? Що ще потрібно вміти, щоб користуватися телефоном? Так, слід дотримуватись правил розмови по телефону, тобто знати правила телефонного етикету, бути ввічливим.
Народна мудрість вчить: ввічливий та чемний усім приємний. Діти, а хто з вас може сказати, що означає слово «ввічливий»? Так, це елементарна вимога етикету, включає уважність, доброзичливість, готовність надати допомогу кожному, хто цього потребує, делікатність, такт. Діти, назвіть слова, протилежні за значенням слову «ввічливість». Так, це слова грубість, хамство. А які ж є правила ввічливого спілкування по телефону? Одне з них – говори правильним, рівним, спокійним голосом. Набирай номер уважно. Якщо помилився, не кидай трубку, а вибачся. Дзвони у зручний для співрозмовника час. Не телефонуй пізно ввечері або вночі. Після шостого гудка поклади трубку, автовідповідач є не у кожного. Привітайся і відразу ж назви себе. Це Олексій. Можу я поговорити з Андрієм? Це значно краще, ніж ти скажеш. А Андрій вдома? Не їж під час розмови. Звуки жування по телефону чути дуже добре. Вимкни музику чи телевізор або постав звук на мінімум. Телефон підсилює звук твого голосу, але він також і підсилює шуми поруч. Для дзвінка потрібна причина. Можна зателефонувати і домовитися про зустріч. Але якщо це єдина причина дзвінка, то скажи те, що хочеш, і закінчуй розмову. Людина, яка підняла трубку, не повинна вигадувати, про що з тобою розмовляти. Якщо на іншому кінці лінії автовідповідач, залиш повідомлення. Назви себе, скажи про причину твого дзвінка і залиш номер телефону. Якщо ти просиш тобі зателефонувати, не примушуй людину шукати твій номер.
По мобільному телефону слід розмовляти тихо. Якщо ти не один, знайди місце, де можна поговорити спокійно. Не бажано говорити по мобільному при сторонніх. Не слід користуватися без потреби мобільним телефоном товариша. Ось і закінчилось наше заняття. Дякую вам за роботу. Гадаю, що ви добре тепер знаєте правила телефонного етикету. До нових зустрічей!